Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні я побувала в еко-господарстві «Екофорель», який знаходиться в селі Яворів Косівського району Івано-Франківської області.
По дорозі показую вам краєвиди. Лелеки, на стовпі яких я бачу в цьому році вперше. А цією стежкою ми наближаємось до екогосподарства. Тут показана стрілка, куди йти, та номери телефонів. Ідемо цією стежкою і по дорозі бачимо стрілки, які нас спрямують до місця призначення.
Варили нас. Ну, як коровками запахло.
Чому? Чому ж посварити?
Не знаю.
Стрілочка показує йти туди, та і туди йдемо.
Йдемо. Я так бачу тут. Ой, дурдом з вами.
Ось такі краєвиди нам зустрічаються навкруг. Гори, дерева.
О боже, ці мізки ненадійні. У мене травма після таких мостів, після Вербівського цього. Чекай, бляха. Може, не зламається?
Не зламають.
Ну, десь тут інтернету нема. Я Wi-Fi нема.
Мостиком перейшли через річку Рибницю і прямуємо далі.
Wi-Fi нема.
Ось тут вже бачимо екогосподарство, яке називається Екофорель. Тут зразу бачимо форель, яка плаває в цьому басейні, і ми її будемо ловити.
Вже можна лопати чи ні? Я вже підготовку роблю, Софійці.
Ну, як тут стоїть, то може можна самому брати той лопат.
І потім де ти її дінеш?
О, пакет.
Угу. Все, все, тяни.
Не дають вам пироги.
Не даю. Не даю. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо.
В цьому басейні ми бачимо дрібнішу рибу. А це звуки Сокільського водоспаду, який знаходиться поряд.
Ми йдемо до водопаду самого.
Подивились на водоспад та повертаємось до екофорелі. По дорозі бачимо гарні рослини.
Ідеш?
Поки ми гуляли, нам приготували цю рибу, яку ми ловили, і ми будемо обідати. А зараз трішки покажу, що знаходиться в альтанці.
Це відділення, де ми обідали, а це інше відділення. Тут на стінах висять вишиванки, килим та образи. І великий стіл. Зараз ми обідаємо. Нам смачного. Пообідавши, повертаємось, переходячи мостик через річку Рибниця. По дорозі показую вам трішки красу природи.
Я хлопухів на подвір'ї нема, вона тут знімає.
От і я тут, ідеально.
Ну.
Мене чуть руки болять.
Мене теж було.
Не знаю, я чуть після того, як присіла зняти річку, на руки почала.
Люди поміняло клімат. Йдемо по гриби.
Нащо вам це?
На гриби?
То гості
Ні, в гриби. А на той п'ятачок.
Нащо?
Ну?
Ні, я. Мені мої ноги Мені сказали про п'ять кілометрів.
Куда?
Зарваниця я їду, а там п'ять куди п'ять кілометрів.
Вийшли з господарства та йдемо до автобуса, щоб поїхати до Косова і повернутися додому.
Це ми вже повертаємося з фермерського господарства. Показую я вам дорогу. І гори, які навкруг нас.
Той бік зніми, той бік, о, дивись, яка файна гора. О, ззаді. Ну.
Дивіться, які гори, яка гарна гора. І тут живуть люди у горах. Показую вам ще одну панораму гір.
А це ми вже приїхали до міста Косів і гуляємо по Косову. Звідси ми будемо сідати на інший автобус і їхати додому. Місто нам сподобалось. Гарне маленьке місто Косів. Красиве своєю природою. На цьому я закінчую відео. До зустрічі, всього вам найкращого, до побачення і до наступного відео.